Якось тато попросив Петрика: "Сходи, будь ласка, у магазин по хліб". "Мені ліньки", відповів Петрик. "А ти, виявляється, ледачий", сказав тато. "Це погано". "А хіба лінивому погано?" заперечив Петрик. "Лежиш собі на дивані, жуєш батончик і читаєш цікавий журнал. Зовсім навіть непогано". "Непогано", погодився тато. "Але уявляєш, що робітники шоколадної фабрики раптом скажуть: нам ліньки робити цукерки. Тоді ти залишишся без батончиків". "Ну й нехай", відповів Петрик. "Можна читати і без батончиків. Так навіть корисніше для зубів". "Добре", сказав тато. "А якщо електрики скажуть, що їм ліньки давати струм, повимикають свої рубильники та й підуть відпочивати. Як ти читатимеш у темряві?" "Ну й нехай", відповів Петрик. "Я читатиму тільки вдень, а ввечері просто лежатиму. Так навіть корисно для очей". "Добре", сказав тато. "А тепер уяви, що меблярам стане ліньки робити дивани та ліжка. На чому ж ти лежатимеш?" "Ну й нехай", відповів Петрик. "Можна лежати просто на підлозі. Кажуть, що на твердому лежати ще корисніше". "Гаразд", сказав тато. "Але ти забув про письменників та художників, які роблять журнали та книжки. Якось вони скажуть: нам ліньки писати й малювати. Тоді що читатимеш?" "Ну й нехай", відповів Петрик. "Я просто лежатиму. Це ще корисніше для очей". "Гаразд", сказав тато. "А якщо будівельники?" "Зрозуміло", перебив Петрик. "Тоді я просто гулятиму вулицею, дихати свіжим повітрям ще корисніше, ніж лежати". "От і чудово", сказав тато. "Якщо ти гулятимеш вулицею, то зайди, будь ласка, в магазин по хліб".
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.